Всім привіт, ви на каналі werty100𒂝, і сьогодні, ну, зараз я показую свій рюкзак. Тут я вже трохи розібрала його, звісно. Ну, там нічого цікавого немає, лінійки, всяке таке. Це щоб оце мазать. І, типа прищот. <clears throat> Мене тут десь комар укусив. Одна нозі комар укусив. Откручую, мажу і жду, поки висохне. І все. Та чого вона не закривається? Так. Тепер далі. Ну, вже великий карман. Я розібрала, звісно, там нічого немає показувати. Ну, то тоді вже переходимо до середнього. Це що я тоді в першому класі була. То я все-таки непонятне нашому. Ну, стакан це саме головне. Промовчу тут. Це що, я не знаю. Це щоб поплавати. О, боже, я його тут еле як достаю. Так. Ось таке щось. Тоже не знаю. І все. Залишається тільки маленький. І що це? На що на мені? Так, салфетки це надо. Якась штука, типу вона до стінки має ліпнуть і залізати. А ну я зараз попробую. Одну стінку повішу. Ну, не вішається нормально. О боже. І це все. Там ще якось. А, ні. Тут нічого нема. О, тут щось є. Зеркало. О, бачите, скільки вже хвилин знімаю це відео. Ладно. О, ну це все. Отакий мій рюкзак, просто ще тут я зараз покажу все, все. Так. Ось це все в мене в рюкзаку було. Тут математика, англійська, всяке таке, коротше. Не знаю. Літо швидко проходить, а осінь ні. Пока.